Всіх вітаємо! Сьогодні у нас цікава та дуже важлива тема про постанову Кабінету міністрів України номер 280. Ця постанова про забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Хто ж має право отримати грошову компенсацію? Перше. Особа, яка брала безпосередню участь у антитерористичній операції у період її проведення, та особи, які визнані інвалідами внаслідок війни третьої групи. Друге. Особи, які потребують житлових умов та перебувають на квартирному обліку не менше одного року. Третє. Відсутні майнові права власності у всіх членів їх сім'ї, на яких нараховується грошова компенсація. І четверте. Відсутність обвинувального вироку суду у зв'язку із вчиненням злочину проти України. Для отримання грошової компенсації потрібно перебувати на квартирному обліку протягом одного року в єдиній інформаційній базі про внутрішньо переміщених осіб. Що можна придбати? Квартиру, будинок із земельною ділянкою. Якщо це будинок, то компенсація буде нараховуватись і на земельну ділянку. Можна придбати житло на вторинному ринку, житло від забудовника та інвестувати кошти в об'єкт житлового будівництва. Як же отримати грошову компенсацію? Перше. Подати заяву про призначення грошової компенсації до органу соціального захисту населення за місцем перебування на квартирному обліку. Друге. З дня прийняття заяви орган соціального захисту протягом 5 робочих днів обстежує матеріально-побутові умови, про що складає відповідний акт. Третє. Після складання акту орган соціального захисту протягом 3 робочих днів вносить подання про виплату грошової компенсації. Четверте. Комісія протягом 5 робочих днів приймає рішення щодо надання згоди або відмови про призначення грошової компенсації. П'яте. З копією цього документа ви звертаєтесь до відділення Ощадбанку для відкриття спеціального рахунку. Коли кошти вже перераховано, ви самостійно обираєте житло, яке бажаєте придбати, та укладаєте договір купівлі-продажу. Орган соціального захисту протягом 5 робочих днів після отримання примірника договору надає письмову згоду на перерахування коштів із спеціального рахунка продавцю. Далі, після отримання згоди, ви подаєте заяву про переказ коштів на придбання житла до Ощадбанку. Ощадбанк переказує кошти на рахунок продавця житла або будівельника. Протягом 30 днів з дати закінчення строку дії відповідного договору необхідно оформити право власності на житло і подати витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно до органу соціального захисту.
А з вами були NID. Ми завжди збираємо для вас актуальну інформацію та готові допомогти у будь-якому питанні. Ми вже закрили угоди по постанові 280 та єОселі і будемо раді допомогти і вам. До нових зустрічей!